Пропоную вам створити презентацію пори року. На першому слайді написати назву презентації «Пори року», підписати своє прізвище та ім'я, додати до першого слайду малюнок, на другому слайді написати заголовок слайду «Весна», додати дві фотографії. Третій слайд «Літо», також додати фотографії. Четвертий слайд «Осінь» з фотографіями. П'ятий слайд «Зима» з фотографіями. На шостому слайді додати віршик про пори року та малюнок. Для того, щоб створити презентацію, заходимо в програму PowerPoint, натискаємо «Пуста презентація», записуємо заголовок слайду «Пори року», підписуємо своє прізвище та ім'я, оформлення слайду. Для цього переходимо в меню «Конструктор», обираємо ту тему, яка вам подобається. Далі створюємо новий слайд. Для цього переходимо в меню «Головна», натискаємо «Створити слайд» і обираємо макет лише заголовок. У заголовку записуємо «Зима». Далі створюємо ще один слайд, також лише заголовок. Весна. Аналогічним чином створюємо літо та осінь. Шостий слайд можна створити пустий. Тепер ми можемо заповнити нашу презентацію малюнками та текстом. Давайте пошукаємо в інтернеті малюночки про пори року. Заходимо в браузер, обираємо пори року, малюнки, натискаємо на той малюнок, який вам сподобався, на ньому натискаємо праву кнопку мишки, копіювати малюнок, повертаємось на нашу сторіночку першу і натискаємо кнопку «Вставити». Малюнок збільшуємо за кутовий маркер. Для малюнка можна створити оформлення. Для цього заходимо в меню «Формат». Можна обрати якусь рамку.
Ось, наприклад, таку. Можна для неї зробити колір границі, можна створити ефект для малюночка, обрати якусь заготовку. На другому слайді ставити дві картинки з порою року зима. Знову заходимо в браузер, шукаємо зима, обираємо малюнок, на ньому натискаємо праву кнопку мишки, копіювати картинку, повертаємось в презентацію, можна натиснути праву кнопку мишки, вставити. Зменшуємо наш малюночок, затискаючи ліву кнопку мишки. Можна вставити ще один малюнок. Натискаю праву кнопку мишки, копіювати картинку, повертаюсь до нашої презентації. Можна натиснути сполучення клавіш Ctrl-V. Збільшуємо наш малюночок. Кожен малюнок також можна відформатувати. Коли ваш малюнок виділений, заходимо в формат, можна обрати будь-яку рамку, яка вам сподобалась. Для цієї рамки обрати контур кольору, можна обрати товщину цього контуру, можна обрати штрихи або ефекти, наприклад, тінь. Малюнок можна повернути, зверху натиснувши на маркер повороту. Аналогічним чином можна відформатувати другий малюнок. Обираємо, натиснувши ліву кнопку мишки на другий малюнок, обираємо для нього якусь рамку, обираємо колір для нього, товщину, обираємо ефекти. Наприклад, можна підсвітку зробити. І можна повернути його.
Переходимо до іншого слайду. Аналогічним чином створюєте слайди весна, літо та осінь. На останньому слайді нам потрібно розташувати вірш про пори року та малюнок. Шукаємо в браузері вірш про пори року, обираємо якийсь віршик, який вам сподобається, виділяємо його. Можна натиснути або сполучення клавіш Ctrl-C, або правою кнопкою мишки копіювати. Повертаємось до нашого слайду останнього. Можна натиснути сполучення клавіш Ctrl-V або правою кнопкою мишки вставити, або така ж сама кнопка є на панелі. Можна трохи збільшити шрифт, виділити весь текст, розмір, наприклад, 28, розмістити так, щоб залишилось місце для малюночка. Шукаємо малюнок. На малюнку, який вам сподобався, натискаємо праву кнопку мишки, обираємо команду «Копіювати картинку», повертаємось до нашої презентації. Можна правою кнопкою мишки вставити або натиснути сполучення клавіш Ctrl-V. Зменшуємо наш малюночок. Якщо ви побачили, що у вас малюнок, як і в мене, в білій рамці, і закриває текст або фон, ми можемо зробити цей малюнок на прозорому фоні. Натискаємо «Формат», обираємо колір, «Установить прозрачный цвет», натискаємо по білому кольору. Все, ви можете побачити, що білого фону вже немає. Розташуємо малюнок, як вам забажається. Для нього також можна створити форматування, помістити в якусь рамку, якісь ефекти.
Після того, як ви розташували малюночки на всіх слайдах, можна переглянути вашу презентацію, або натиснувши клавішу F5, або слайд-шоу спочатку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, ми можемо натиснути ліву кнопку мишки і переглядати наші слайди. Натискаємо кнопку Escape, повертаємося до нашої презентації. Тепер нам потрібно її зберегти. Натискаємо Файл, Зберегти, обираємо папку, в якій нам потрібно зберегти цей файл, натискаємо Обзор, обираємо місце, наприклад, папку «Інформатика», ім'я файла «Пори року», натискаємо Зберегти.